Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Хочу побажати миру, добра, щасливої дороги, а також нагадати про того, хто приходив на цю землю, про Ісуса, який приходив на цю землю і пролив свою кров там на хресті за нас. І Він знову прийде. І ці події, які в Україні сьогодні, в Ізраїлі, передують Його другого приходу, Він сказав, що це все буде, коли Він знову прийде на землю. І в нас кожного буде ця зустріч з Ним, але для одних це буде радісно, а для інших буде сумною. Тому що для одних Він є Спаситель, а для інших Він буде як грізний суддя. І тому сьогодні нам вирішувати, хто Він є для нас сьогодні, в сьогоднішній день. І тому я закликаю, щоб ви були щирими християнами, щоб ви любили всім серцем, всією душою, тим більше, щоб встанемо, щоб дати звіт за своє життя, як ми прожили. Тому бажаємо Божих благословінь вам і мирного неба, всього найкращого. Також є бажання помолитися за ваше місто і за наших захисників. Боже, благослови це місто, благослови наших захисників, допоможи, щоб ми любили щиро Тебе, були щирими українцями, не просто для назви, прославляли Тебе всім серцем в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливої дороги.